Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Працюємо різними видами оплати, оплатою з ен де ес, оплатою на рахунок ФОП та готівкою, звичайно. Відправляємо по території України новою поштою, новою поштою, а також до території Молдови, Литви, Латвії та Естонії через перевізників. Номера телефонів перевізників будуть в описі до цього відео. Сьогодні у нас на огляді різновид головок на двигуни Д двісті сорок, Д двісті сорок три, Д двісті сорок п'ять. Є в наявності у нас великий вибір. Це у нас все розташовані головки на Д двісті сорок, двісті сорок три, на самий стандартний та поширений двигун. Далі у нас йдуть на Д двісті сорок п'ять, Д двісті сорок п'ять звичайний. В зборі з клапанами йдуть усі головки відразу, як можете бачити. Далі у нас йдуть головки на Д двісті сорок п'ять під свічу накала, тобто під Євро два, як то можу, як то кажуть. Ціна на е, під, під свічу накалу тридцять три тисячі, ціна на звичайний Д двісті сорок п'ять двадцять вісім і двадцять одна тисяча на Д двісті сорок, Д двісті сорок три. Також в наявності є блоки циліндрів до МТЗ оригінальні. Це в нас на Д двісті сорок п'ять мотор, на газ МТЗ, такі як встановлюються, які йдуть на п'ять втулок розпредвала ось цих. Відрізняються, до речі, вони від стандартних Д двісті сорок блоків лише оцими втулками і однією заглушкою під подачу масла на турбіну. Тому можна собі також встановити на, <clears throat> на Д двісті сорок такий же самий блок. Тобто, якщо вам потрібно на Д двісті сорок мотор такий блок, можна також його собі поставити, тільки придбати заглушку, щоб заглушити подачу масла на турбіну. Також є в наявності китайський блок, ось такий. Це у нас двісті сороковий блок, також можна собі придбати на три втулки, тридцять три тисячі його ціна, п'ятдесят шість тисяч ціна. Оригінально і тридцять три Китай. Ось такі різновиди є головок, також є в наявності оригінальні колінчасті вали. Ось як можете бачити перед вами, це подшліц в зборі з вкладишами, перший номінал і з полукольцями вже відразу йдуть. Дуже класний варіант, собі зразу поставили, не на ніяких колець, нічого докуплять, все повністю скупили новий колінвал з усім і поставили, і працюєте. Всім нагадую, що ми займаємося запчастинами до МТЗ, роторної косарки Wirax, граблів ворошилка Сонечко. Є великий різновид запчастин, багато чого цікавого. Кого щось зацікавило, телефонуйте, номер в описі до цього відео. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.